Чого зараз ти не бачиш, чому тебе зараз вчать, і ти бачиш ситуацію, ніби що вона така повинна бути, але вона є викривлена. Так, насправді, я коли сказала, показали ситуацію викривленою, просто викривленою. І справа в тому, що ця викривлена ситуація показує тобі, щоб ти в цій ситуації не, не залипала на дуже ось цьому ілюзорному такому малюнку, я не знаю, просто мороку. Діяла. Діяла, в тебе є енергія, тобі треба діяти, не залипати, тому що тут, бачиш, тут дуже багато заливається твого потенціалу, емоції, в когось сльози. Просто не можна, вона є ілюзія, це ілюзія, ця ситуація. Треба діяти, треба зібрати себе докупи, можливо, комусь треба глибше подивитися на себе, глибше себе вивчити або звернутися до того, хто допоможе себе глибше вивчити. Все це дано для того, щоб ти кармічно, це кармічний урок, правильно навчилася вибирати, робити вибір, вибирати свої дороги. І щоб ці свої дороги ти навчилася вибирати не в ілюзіях, а в такому тверезому стані, щоб ти бачила так, як воно все є насправді. Навчилася бачити.